Всіх вітаю на моєму YouTube-каналі. З вами Христина Горбач, ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. Сьогодні у нас буде класна ранкова руханка з еластичною стрічкою. Поки ми її відкладаємо і починаємо рухатися. Стопи стоять на ширині килимка, трошки нахиляємося, коліна м'які, пальці віялом на стопі, починаємо прокручувати таз вдих, видих. Грудна клітка не складається. Руки за голову, вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих. Дивимося перед собою, вдих, видих, вдих, видих. І ще 4 рази. 1, 2, всім добрий ранок, 3, 4. Добре, цього достатньо. Залишили таз в нейтралі, ребра дивляться в таз. І тепер ми ведемо руки вперед, сідниці ведемо назад, складаючись ось так. Дивіться, уважно. Ось раз. В кого не вдається з руками і ногами, давіть собі в тазові кістки і склалися, повернулися. В нас нема задачі сісти такої, в нас є задача скластися, відкрити таз, повернутися. І долоні вперед, хто може, давайте вдих. Коліна на місці, так не завалюємо. Видих. Тримайте арку стопу, стопи не завалюємо. І вдих, видих ще. Вдих, видих. Працюємо так 10 разів. Видих. І ось склалися. Ребра дивляться в таз, не закручуємо, не викручуємо. Вдих. Видих. Ще 5. Вдих, видих. Вдих, видих. Я дуже рада вас бачити. Вдих, видих. Вдих, видих. Хочеться сюди якусь музику таку. Цей сон, цей сон. <laughs> Видих. Ще вдих, видих. Молодці. І тепер стаємо на одне коліно. Ось таким чином. Долоні перед собою будемо відкриватися, будемо уявляти, що тут ми розтягуємо пружину, вона тягнеться. Таз не викручений, тримаємо нейтраль, ребра в таз і ми розтягуємо пружину на вдих. Вдих. Через ніс, коліно не завалили, тримаємо і складаємо пружину і видихаємо через с. Будуть м'язи живота класно працювати. І с. Відчуйте, м'язи всі зібралися. Ще вдих. 6 разів так робимо. Вдих. Ось тут не викручуємося. Вдих. Вдих. Втомилися вже, да? І я <laughs> особисто так. І ще раз вдих.
Молодці. Залишили таз, трошки зараз відпочинемо. Прокручуємо вперед, грудна клітка на місці. Ось так. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, ще раз вдих, видих. Добре, залишили таз в нейтралі. Ось таким чином. Змінили сторону роботи і так само пішли на іншу сторону розтягувати нашу пружинку з нейтралі. Давайте пружину уявили, порозтягували її і погнали. Вдих. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Видих. Букву С видуваємо з себе. Вдих. Тут і м'язи тазового дна працюють. Пружина важко тягнеться. Ще вдих. І ще два рази вдих. І заключний вдих. Добре, руки за голову, прокручуємо таз. Вдих в передній нахил, видих. Вдих, видих. Ще два рази вдих, видих, вдих, видих. Добре, цього достатньо. Беремо гумку. В кого немає гумки, той працює без інвентаря. Одягаємо її на литки. Угу, ось таким чином. Так, стопи на ширині плечей. Складаємося в тазу, тобто, дивіться, ви надавлюєте на тазові кістки і складаєтесь, не викручуєтеся, складаєтеся з нейтралі. В цьому положенні ви знаходитеся. І що ми робимо? Один, повернули. Тобто коліно відкрили, закрили. При цьому можете руки тримати перед собою, можете подавати наверх, опускати вниз, щоб було важче. Ось так, вдих, видих. Погнали. Один. Два. Виконуємо це 20 разів. Три. Чотири. Дихаємо. П'ять. Шість. Тут і м'язи живота, і руки. Все працює. Сім. Вісім. Натягнули. Долоні прям натягнені. Дев'ять. 10. Ще. Один. Не викручуємося, тримаємося. Два. Кому легко, той може нижче сісти. Три. Чотири. Видих. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці. Дев'ять. 10. Змінили положення, встали знову. Зробили вдих, сіли, склалися і погнали. Один. В іншу сторону. Два. Добрий ранок. Три. Вам що, важко? Чотири. П'ять. Дихаємо, дихаємо. Шість. Сім. Ну, 15 хвилин. Поскакали і пішли в день. Зате класний настрій. Щось зробив. Класне ще. Видих. Видих. Ще. 10. 9. 8. 7.
6. Дихаємо. 5. Не викручуйте поперек. 4, 3, 2, 1. Добре. Стали. Ось так стопи тримаємо. Не закручуйте їх сюди. Арку тримаємо знову. Склалися. Склалися і відкрили стопи. Закрили. І хто може, дивіться, ось так тримаємо стопи. Хто може, сідайте нижче. В кого вже отут викручується, болить, не сідаємо. Нижче ось так тримаємо. Розкриваємо в сторону гумку. 1. Ось тут всі наші провисання. 3, 4, 20 разів. 5, 6. Тримаємося, не викручуємо грудну клітку, ребра в таз. 8, 9. Ось таким чином. 10 ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Умнічки, 7, 8, 9, 10. Залишили, тримаємо. Хто може, трохи куприком назад. Назад, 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 ще, назад, назад, ще. 10, 9, тягнемося. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднялися, стопи склали, закрили, зняли гумку, будь ласка. Стаємо на одне коліно. Давайте ось так до вас стану. На одне коліно. Гумку ось так ставимо. Хто без інвентаря працює, те саме буде робити. Дивіться, гумка раз і ось. Вдих. Те саме. Головне ось тут не прокручуватися. Тримайте нейтраль. Хто з гумкою, як ви зрозуміли? 10 разів ми це робимо. Долоня за голову. Зробили вдих. І 1. 2. Умнічки, плече наверх не тягнемо назад. 3. 4. Ще. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Добре, залишили гумку, стали перед стопою, долоня віялом. Якщо вас ось так складає, підкладіть щось собі. Наприклад, подушку чи блок для його, що у вас є. Йдемо наверх, розкручуємося на видих. Зробили вдих. І долоня, продовження руки, вона ось так не гуляє. Вдих, і ще раз. Вдих, і ще раз.
Вдих. Добре, молодці. Змінили сторону роботи. Поставили ось так. Раз. Угу. Тут нейтраль. Трошки нахилилися. І робимо вдих. Дотягнули. Вдих. Вдих. Лікоть вздовж тіла. Не викручуємо його туди в сторону. Ще 4 рази. І заключний. Один. Добре, поставили долоню віялом, не скруглюємося. Рівно тримаємося, зробили вдих. І на видих. Вдих. І на видих пішли. Добрий ранок. І ще вдих і вдих. Опустилися. Молодці, цього достатньо. І зараз що ми будемо робити? Попрацюємо з вами ще глибше з м'язами живота. Стаємо в позу чотирикутника, відлаштуйте нейтраль, витягніть себе за голову і за куприк, долоні віялом під плечима. Угу. Протилежна рука, нога ідуть наверх, на видих через таз не викручуємо, не підкручуємо, у нас нейтраль тіла. Зробили вдих. І повільно піднялися, ось тут не викрутилися. Знову вдих. Ми виконуємо це 5 разів. Не викручуйте ліктьову впадину, зберіть плече. І заключний. Зафіксувалися. Зробили вдих. Рука, нога в сторону пішла. 1. 2. 3. 4. 5. Опустили вдих. Зробили вдих-видих. Видих. Зібралися і на іншу сторону попрацювали. Ось тут не вивалюємося, тримаємося. Вдих. Ліктьова впадина в опорній руці не викручується. Зібрали плече на місце. Вдих. І ще раз вдих. Залишили на горі. Вдих. Один.
Два. Три. Чотири. П'ять. Опустили, лягаємо на спину, заключна вправа для м'язів живота і для рук. Лягаємо, відлаштували нейтраль, тобто у нас отак не притиснений таз, ось тут простір є, тазові кістки, долоні вздовж тіла тримають килимок, і ми будемо розрівати його в сторону. На себе підняли ось так коліна 90 градусів. Зробили вдих, розкрили коліна. Тепер починаємо розрівати килимок в сторону. Прям відчуйте. Рука напружилася, лопатка зібралася. Ребра ось так не викручуємо, зібрані. І видих. Розслабили руки, розкрили коліна, вдих. Розтягнули килимок в сторону, видих. І видихаємо глибоко вдих. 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 І ще 4 рази вдих. І 2. 1. 2. Розслабили руки, опустили ноги. Через бік підіймаємося, стаємо в позу чотирикутника. Коліна на ширині килимка. Розтягуємо коліна в сторону. Зараз килимок розриваємо. Відчуйте, як по сідницям, по ногам, до тазового дна йде таке відчуття натяжіння, долоні віялом, ліктьові впадини, плечі на місці. І ми йдемо назад вдих, але не провалюємося, просто відкриття вдих, видих. Дихаємо через ніс повільно. Вдих, відкрилися, видих, закрили таз. Вдих, відкрили таз. Видих, закрили ще один раз. Вдих, видих. Зібрали стопи, коліна, коліно за коліном. Угу. З нейтрального положення, тобто не викручуємося, йдемо назад 4 рази. 1, 2, 3, ще раз. 4. Змінили коліна. Не викручуйте ліктьові впадини. Зібрали, щоб я не бачила. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 2 рази вдих, видих і заключний вдих, видих. Повернулися в нейтраль. Сіли, все, ми впорались. Поплескаю вам, поплескаю собі. Щиро дякую за тренування. До зустрічі на наступних тренуваннях. Будьте здорові, класного вам дня. Па-па!